Я Анастасія Даугуле, це програма «Моя історія». Інтерв'ю про те, як українці тримаються, що вони відчувають і як вони діють у часи війни. Сьогодні історія Наталії Фаліон, лідерки гурту «Лісапетний батальйон». Вітаю, пані Наталю.
Доброго дня.
Є такий вислів, коли гармати говорять, музи мовчать, але ваша муза не мовчить. І ви вже написали чимало пісень про війну.
Цілий альбом. Цілий альбом, оце майже за дев'ять місяців війни, і ми не спеціально то писали. Воно, знаєте, думки лягають на папір. Це стан душі. Ти хочеш підтримати людей, сама себе підтримати сам перед, свій колектив, передати всі ті емоції, щоб люди щось для себе взяли, когось заспокоїти, когось навпаки посадити на місце, і щоб він зрозумів, що, що зараз за час. Пісні народжуються. В мене їх вже до двохсот.
Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста.
У вас є пісня навіть е, присвячена Путіну. Скажімо так, не присвячена, а загроза Путіну. Пісня «Загроза».
Звичайно, кожен зараз, я не знаю таких людей, які би е, не відчували люті і ненависті. Такої, е, такого мірила нема, щоб виміряти от нашу ненависть. І, мабуть, кожна людина сказала би те, що сказала я.
А нагадайте, який там приспів у цій пісні?
Нагадаю, пісня називалася «Зібрались бабоньки в неділю на зорі». Дві неділі пройшло з початку війни, як ця пісня вже з'явилась там. Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчать руські упирі. Ось отакі слова народилися е, самими першими. Що ми і в бункері тебе знайдемо, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть.
Ти захопити нас, собака, і не мрій. Твої солдати вже пішли на перегній. Твою орду, як тузик грілку, ми порвем, а хто не з нами, тих навіки проклянем. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
А якщо б у вас була е, нагода дійсно е, зустрітись з Путіним і щось йому сказати, що б ви йому сьогодні сказали?
Я би його просто задушила.
Що там говорити з ним? Людина не розуміє. Ви знаєте, почалася війна, і от не тільки в мене, а, мабуть, дуже у багатьох. Є такий конфлікт свідомості і реальності. Нормальна людина в здравому умі, вона не може уявити, щоб в наш час, коли технології, коли людство навчилося вже гарно жити, щоб хотілося комусь вбивати, нищити націю. Це ж ти нищиш не тільки українців, а і своїх співвітчизників, цвіт нації.
Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти ще пізнаєш, Путлер, нашу лють, бо наших баб як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Як ви зараз спілкуєтесь з друзями чи родичами в Росії?
Ніяк.
У вас же є родичі.
Ніяк. Є. Хоча вони дуже так е, помірковано, вони мені в перші дні війни написали, що Наталочка, ти ж розумієш, що це ми, ми тут ні при чому. Ми дуже хочемо, щоб все було гарно, ми так любили до тебе приїжджати, не влізай нікуди, сиди тихенько, все пройде, все буде добре. А я написала, ні, добре вже не буде. Ми були братами, але ми стали ворогами. І я абсолютно переконана в тих словах, і я більше не спілкуюся ні з ким. Хай вони собі там живуть, а я собі живу тут, у мене біда, я борюся зі своєю бідою, і, і нам не по дорозі. Абсолютно не по дорозі.
Як вас е, застала війна? Де ви були? Що ви робили? Чи вірили ви, що вона розпочнеться? Але ж
Я й до сих пір не вірю. Розумієте, хочеться, я тако прокидаюся, думаю, Боже, Наталко, може це тобі приснилося? От нас, настільки от не, не, не можу, я не можу змиритися. Я не можу змиритися з тим, що в нас діється. А війна застала мене в Києві. У нас був великий гастрольний тур. Ми ще двадцять другого числа на Дніпропетровщині мали останній концерт. Приїхали двадцять третього вже під ранок, а двадцять третього у мене старшому внукові день народження. Ми відсвяткували день народження, полягали спати і вночі е, почули вибухи, е, страх, оцепеніння таке, не знаєш, що думати, куди їхати, що робити, в Києві стріляють. Жах. Ми на машини і одразу поїхали в село. Я кажу, на рідну землю, там я буду твердо стояти на ногах, там я зберуся з думками, там я оціню ситуацію і спланую, як ми далі будемо жити. Ми так і зробили. Дуже довго добиралися, але приїхали в село і Поступово почали оговтуватися, е, наміру кудись виїжджати.
Ва- ваше село на Хмельниччині.
На Хмельниччині, так.
Угу. Там безпечно.
На березі Збруча. Е, так. Пролітають над головою ракети, ми їх бачимо. Е, але ми живемо. Ми живемо повноцінно, тому що знаємо, як нам випало таке щастя спати в своєму ліжку і їсти картоплю зі свого городу. Не всім таке щастя. Значить, треба допомогти тим, в кого вже ні хати немає, ні е, засобів для життя, е, хто воює. Е, оце наше головне завдання на сьогоднішній день. Наше все село е, над цим працює.
Думки поїхати за кордон у вас не було.
Не було. Ні, ні, ні разу. Хоча мене просили.
Але ж, але ж ви могли спокійно виїхати.
Могла, могла. Ще війни не було. А мені подруга з Канади казала: Наталко, у вас буде війна. І хто перший вийде, можливо, він виграє. А я е, посміялась і кажу, ну, по-перше, ваша там пропаганда трохи щось переплутала. А, а по-друге, я себе не бачу ніде. Ніде не бачу. Щоб я жила в якійсь країні, щоб я на, зараз адаптувалася до їхньої свідомості, до їхнього способу життя, щоб я себе почувала, е, що хтось мені зробив велику ласку, що мене приютив і, і мене... Я, я не можу, я завжди привикла сама допомагати, е, сама якось е, влаштовувати е, чиїсь долі, бодай словом, я вже не кажу е, матеріально. Е, я не можу жити, щоб мені хтось допомагав. У мене є село. Що буде, то буде. І, і мої діти на мене схожі. Е, і вони також сказали: мамо, ми будемо тут.
Тобто ви залишилися в Україні, як ви казали, вам потрібен був час на рідній землі оговтатися, зрозуміти, як жити далі. Тобто, який ви для себе прийняли план, як жити далі?
План дуже простий. Ну, по-перше, вижити, зберегти нервову систему. Не можна вічно плакати в подушку. У мене такі теж є слова в одній з моїх пісень. Людина має, по-перше, бути зайнята голова. Не тільки там мають бути такі погані думки. Треба щось згадувати хороше, треба думати, думати, що ти в цій ситуації можеш зробити якнайкраще. Є ж різні фронти. Є фронт бойовий, трудовий, ідеологічний і пісенний. Я тримаю прапор на своєму пісенному фронті. Я знаю, що слово воно як куля. Воно може вбити, але воно може воскресити, може дати надію, може заспокоїти, може розвеселити. Це моя зброя. Я це знала давно і я це використовую.
Ваш колектив, він дуже знаний іронічними піснями, іронічним підходом до життя. І вашим шанувальникам було цікаво, а як же ви будете ставити себе під час війни? Чи доречна іронія під час війни, чи доречні веселощі під час війни? От, наприклад, ваша зараз дуже популярна пісня «Війна війною, а город городом».
Так.
І там навіть слова такі є, да? Ані ракети, танки.
Ані гради нам не завадить посадить розсаду. Так і було.
Війна війною, а город городом, ні літаки, ні навіть всюди ходи, ані ракети, танки або гради нам не завадять посадить розсаду.
Ми так, як заспівали, так і зробили. Мало того, ми такої насадили розсади. У мене ще в житті не було стільки огородини, як цього року. Стільки банок е, в мене є заготовлених, що хочете є. Бо я знаю, як мені не пригодиться, то комусь пригодиться. Ми ліпили вареники, передавали хлопцям самооборону. Ми е, сотнями банок тушонки робили, також в ящики складали і то все відвозили, бо ми знали, що наразу, поки все наладиться, без волонтерства, без допомоги, наші хлопці там на передовій вони не витримають. Ой, вирішили, що вареники далеко не повоюють з варениками. З місцевим головою договорилися, взяли бика, такого на чотири центнери. От ми його зарізали. От кругом, бачите, нарізали м'ясо, позносили банки. От, і воякам буде тушонка. Ми взнаємо, що хлопцям треба. І збираємо, купляємо.
А як ви знаєте, що треба на фронт?
А вони передзванюють. сімдесят два хлопці з моєї маленької громади воюють, в кожного є родина, ми всі родичі по селах, ми всі один одного знаємо. Вони росли, ті хлопці, на моїх очах, я їх вчила в школі. От дзвонить, каже, Наталія Іванівна, що робити? сорок шостий розмір берце, нема, босий, немає бушлата. Також величенький такий під метр дев'яносто. Кажу, ми знайдемо. Буквально за декілька днів знайшли. От мені шукаємо, шукаємо.
І ви шукаєте берці, шукаєте бушлати.
А що робити? От зараз ми збираємо гроші, щоб допомогти хлопцям з інтернетом. Я, можливо, Не скажу зараз, ото в голові вже, як воно нас...
Старлінк?
О, Боже, як правильно. От п'ять штук ми заказали зараз в Польщі.
Старлінк, да, це...
І от якраз я приїжджаю з концертів, у нас якраз є відповідна сума, і ми купляємо, ми знаємо куди, відправляємо, нехай все буде гаразд у наших хлопців, щоб вони могли вчасно їм подзвонити і, і побачити все, що треба, щоб зв'язок у них був от такий. Оце завдання на сьогоднішній день.
Тобто ви концертуєте і гроші з концертів ви акумулюєте у свій волонтерський, скажімо так, фонд.
Акумулюємо. Є така коробка. Є коробка, я туди приходжу, кажу, так, сьогодні в мене двадцять тисяч, сьогодні в мене сорок, сьогодні в мене п'ятдесят, сьогодні десять. Ми в ту коробку складаємо і вже потім на наші потреби.
Чи відновилася взагалі концертна діяльність зараз?
<laughs> Ну, вона така, знаєте, якщо в мене було двісті концертів, двісті п'ятдесят триста концертів в рік, якщо ми їхали на десять днів, два дні вдома, на п'ять днів поїхали два дні вдома, знов десять днів, ми, у нас дуже був щільний гастрольний графік, то зараз ми маємо так.
То зараз?
От на Львівщині мали п'ять концертів, ну, на Трускавець, Ужгород, Мукачево, маємо на Одесу, маємо Житомир, Київ, е, маємо ще Рівне, Луцьк. Але це такі плани, е, вони такі, знаєте, дуже хиткі. Бо тут, от на, в Луцьку тридцять першого ще жовтня в нас мав бути концерт. Світло пропало, не змогли вони там вчасно то те все організувати і концерт перенесли. В Хмельницькому відпрацювали, в Кам'янці-Подільському. Дещо є. Концертів так сім-вісім в місяць ми мали.
Над головою стінгери літають, город саджати нам не заважають. У ворогів життя буде коротке, якщо пропаде хоча би одна сотка. До перемоги ми готуємо всю громаду, треба робити репетицію параду. Потім бенкет з неділі по вівторок, який бенкет без свіжих помідорок.
У мене молодиці просто, ну, батальйон. Ви знаєте, не дарма. Оце слово прийшло мені в голову, що ми військова одиниця.
Скільки...
Ми такий пісенний, організований жіночий лісапетний батальйон. Бо в нас дуже все дисципліновано.
До речі, батальйон лісапетний, він зберігся під час війни? Ніхто не виїхав у вас, там не стало менше дівчат.
Звичайно. Звичайно, всі збереглися.
Всі зберіглися.
Всі ми є. Ми одна родина. Ми село. Ми знаємо одна другу з дитинства. І ми так і працюємо, так і працюємо далі.
Тільки війна змінилася в світі, а в батальйоні додавалося більше е, проблем. Більше треба працювати, більше, більше, більше. Тому що хочеться, хочеться не пасти задніх, хочеться, щоб хлопцям допомогти.
А як люди сприймають зараз виступи? Ви відчуваєте якусь інакшу емоцію, яка йде від публіки до вас, до артистів?
Ви знаєте, я як е, перший раз з концертом виїжджала, от на Хмельницький ми їхали, ще так страшно, ще так, знаєте, сирени виють, без кінця то повітряна тривога, то відбій, то знову. І думаю, люди не знати, як сприймуть. Ну не кожна людина, вона подолала свій страх. І не кожна людина, вона от встане з дивана і, і піде. Є такі, що не виходять взагалі, бояться вийти на сусідню вулицю. А, а як щось прилетить? Ну, ну, люди є дуже різні. І думаю так, я, жінка, завжди була весела, і я свій імідж не поміняла. Думаю, наскільки я впишуся зараз в людський настрій, я ж буду жартувати, я буду і співати, і підтанцьовувати, і я трошки мала страх. Я вам кажу відверто. Навіть в мене є патріотичний репертуар, цілий альбом. Є патріотичних пісень, народжених за цей період. Я співаю людям, їм дуже подобається. Але я розумію, що їм і так забагато патріотики. Патріотизму зараз хватає кругом. З екранів, телебачення, стільки патріотизму, що аж часом аж забагато. А гумору, а гумору нема.
То в чому є потреба?
А я тут як тут.
Угу.
Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. А ви не смійтесь, бо город то сила, яка борда і біда нас не косила. Не можна вічно плакати в подушку, піднесе настрій кропик і петрушка. Хай вороги від голоду здихають, вони одного не знали і не знають, як свого сина любить рідна мати, земля годує українського солдата.
Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшла цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
І я просто бачу, як міняється настрій на протязі концерту. Спочатку от такі ніби напружені, серйозні, а потім розслабляються. А під кінець концерту вони приходять, плачуть, сміються, цілують, обнімають. Ми робимо фотографії і, і дякують. Кажуть: Боже, Наталочко, як нам цього було? Ми самі не знали, що нам потрібно ту кригу, яка отут в душі, знаєте, в кожного в нас є та крига, а треба вміти її трошки розтопити. Бо з кригою повсякчас жити неможливо. Ніхто не знає, що буде завтра. А треба, щоб е, душа була готова долати перешкоди, щоб е, свіжі думки якісь приходили, щоб набиратися сили. А сили набиратися треба, е, коли ти вмієш розслабитись. От телефон глючить, а ми його перезаряджаємо, правильно? Так само і людину. На моїх концертах люди перезаряджаються. Вона вже приходить додому, е, вже трошечки по-другому мислить. Думає, а дивись, як Наталка співає і їздить, то, можливо, і, і мені треба якось трошечки е, змінити щось в своєму житті. Можливо, я не права, може, я це сама собі внушила і, і, і сама так думаю, і думаю, що так всі мали би думати. Можливо. Але то моє щире переконання, що зараз як ніколи треба, щоб люди час від часу посміхались. І якщо там хтось скаже, ти диви, така біда, а вона з концертом, мені кажуть таке. А я... А я тільки посміхаюся на це і думаю, Боже, мені вас шкода, я вам не змогла допомогти. Поможіть собі самі. А зате я змогла допомогти тисячам, мільйонам других людей, і вони мені скажуть тільки спасибі. Я бачу реакцію, реакцію людей на нашу творчість. І вона мене надихає. І я буду працювати і далі так.
На які от слова з пісень є така одразу реакція людська зараз?
От є у нас патріотична пісня така. <clears throat> Україна в вогні називається. Ми з дочкою її співаємо. Там такі на злобу дня. Так, хто кричав на весь світ, голосніше за всіх, взяти в руки рушницю він так і не зміг. Україна у нього лежить на руках, та тримають його боягузтво і страх. От нагадала щойно такі слова, і одразу люди так, так Я бачу, як вони плечі розправляють і, і погляд такий, знаєте, зорі аж в очах світяться. Це на рахунок патріотичної пісні. А є в мене е, ліричні пісні. Без лірики неможливо. Лірика завжди була. Е, в часи затишшя, коли е, навіть в тому самому бліндажі, е, коли десь якийсь гуркіт канонади чуть-чуть стих, е, отому воїнові хочеться згадати і любиму людину, і місце, де він народився. А для цього допомагає е, лірична пісня. От в мене є така пісня про любов е, і про війну також, про Бучу. Тому що в моєму селі шестеро сімей жили з перших днів війни. І я бачила, що вони в такому переїхали з Бучі, ми їх там прихистили, ми їм допомогли, ми поселили, ми все-все-все зробили для того, щоб вони почували себе захищеними.
Які переїхали з Бучі.
Я розуміла, що їхню біль, їхній страх якось потрібно десь ту атмосферу трошки розряджати, щоб відволікати від тих страшних подій і тих картинок телевізійних, що, що ми бачили. І я в подарунок е, зробила їм, е, не я, син зробив, а я то заспівала, ми зробили, він з Бучі, вона з Ірпеня. То лірична пісня. Де сосни дрімають пахучі, і роси на травах бринять. Він родом з квітучої, мирної Бучі, вона родом із Ірпіня. Отака про любов, як двоє молодих людей покохали один одного, як вони зустрічалися, як почалася війна, як вони воювали. От, отака е, пісня. Коли підійшли до кордону, не брита, не мита русня, пішли обидвоє, вони в оборону, він в Бучі, вона Ірпіня. І в день, коли по Україні хрипіла ворожа броня, вони запускали по них джавеліни, він з Бучі, вона з Ірпеня.
Скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, роль жінки під час війни?
Берегиня, це не я придумала, це завжди було. Е, слов'ян, жінка, е, це була центр. Вона е, оберігала домашнє вогнище, вона дбала про родину, вона виховувала дітей, народжувала дітей, берегла їх, вона їх вчила. А хто цю роль в нас забрав? Ніхто. Оті хлопці, котрі воюють, залишили сім'ї дома, вони абсолютно впевнені, що дома їх не підведуть, бо у них надійний тил, бо наша жінка сильна. І це воно склалося історично, з року в рік, з віку в вік, з покоління в покоління. Я вважаю, що українська жінка сама сильна жінка на всю планету. І зараз зайдіть в підвал кожного із нас, та ви собі не уявляєте, та там можна годувати три армії світу, скільки всього є. Тому що так, треба для себе і ще для когось.
Пані Наталя, ви заряджаєте оптимізмом, але ж я знаю, що у вас дуже складні часи були нещодавно навіть. Ви втратили чоловіка, з яким були щасливі. Це був ваш другий шлюб, і він був дуже надихаючий. Чоловік від наслідків ковіду помер.
Так, ми обоє були хворі. Я вижила, а, а він помер.
Як ви пережили той час? І виходить, що у війну ви війшли вже одна, вдовою.
Так, так. Одна. Але я, ну, я поплакала трохи. Бо я не буду брехати, що я там не плакала. Ну, я так на людях не, не, не плакала. <laughs> Тому що я люблю ділитися щастям, а горем не люблю. Горе, нехай воно десь тут було далеко. Навіть от кажуть, о чого ти не опублікувала, не, не сказала там в Ютубі, що от помер Сергій, що ти залишилася одна, що тобі така біда. Я кажу, ні-ні-ні. Ні. Якщо навіть хтось е, ще думає, що він живий, і його то тішить, і йому то приємно, що хоч одна жінка на старості літ була щаслива, нехай так буде. Нехай він живе з тою ілюзією. Я не хочу ділитися горем. Так, мені було дуже важко. І є дуже важко. Але я завжди собі думаю, Наталко, а ти б могла просто не мати тих три роки щастя. Якщо ти сама себе не візьмеш в руки, ніхто то не... В дітей своє життя, внуків своє життя. Це друге покоління. Ми в чомусь розуміємось, а в чому не розуміємось. І я навчилася жити сама. Я живу, значить, я ще не все зробила. Ще чогось я на цьому світі не виконала. Моя місія ще не завершена. І я так...
А в чому ваша місія?
А місія в тому, щоб вести за собою людей. Щоб надихати, розслабляти, заспокоювати, розвеселяти. Я вважаю, що моя місія саме така.
Давайте подумки наблизимо День перемоги.
М-м.
Звісно, це буде один з найщасливіших днів взагалі і в історії нашої країни, і в історії кожної родини окремо. Як ви вважаєте, от що ви зробите, коли дізнаєтесь про перемогу? Який у вас такий план переможний?
Банкет на все село. <laughs> Прямо біля клубу, щоб ви всі зібралися, щоб подивитися кожному в очі, кожного обняти, поцілувати. І якщо це буде весна, Так далеко до весни. Але, ну, припустимо, в мене дуже багато квітів. Я вже казала, я всі квіти зріжу, вийду на дорогу, і всі, які будуть проїжджати люди, я всім буду ті квіти дарувати. Бо ми ж переоцінили взагалі все в своєму житті. Те, що здавалося, таке було дороге, воно вже якось відійшло на задній план. У нас зараз одна сама найбільша цінність – це перемога, це мир. Щоб ми не боялися за, за дітей, за внуків, щоб діти ходили до школи, щоб ми відбудували е, зруйновані міста, щоб ми жили краще, як жили.
Я вдячна за вашу позицію. Наближаємо перемогу кожен на своєму фронті, ви на важливому музичному. Бажаю натхнення вам і нових пісень і хітів лісапетному батальйону. Це була програма «Моя історія», інтерв'ю про те, як українці тримаються в часи війни. І сьогодні ми слухали історію Наталії Фаліон, лідерки гурту «Лісапетний батальйон».